Вас вітає SLAWA TV. Ми відкриваємо новий інформаційний тиждень з найгарячіших новин, зокрема про гучні заяви світових лідерів щодо перспектив України. Я Ганна Василевська, за мить розповімо про таке. Вони поговорять про припинення війни в Україні. Президент США анонсував розмову з кремлівським диктатором Владіміром Путіним. Чи домовляться вони про 30-денне перемир'я на фронті? Чи одразу реалізують план Трампа «Мир в Україні за 24 години»? Побачимо. Оточення бійців ЗСУ на Курщині немає. Міністр оборони України Рустем Умєров спростовує слова Трампа. Так, від районного центру Суджа прийшлося відступити, проте сотні кілометрів російської землі контролюються українськими військовими. Вони мовили 83 роки, проте адміністрація Трампа припинила їхнє мовлення протягом кількох днів. У США на паузі робота «Голосу Америки». Попри довіру глядачів та слухачів, українська редакція вже не виходить в ефір. Президент США Дональд Трамп планує переговори з Владіміром Путіним 18 березня. Про це повідомляє CNN. За словами Трампа, вони обговорюватимуть територіальні питання та електростанції. Президент США назвав це розподілом певних активів. Нагадаю, раніше він заявляв, що контроль над Запорізькою АЕС є частиною переговорів про припинення вогню, і цей процес не є простим. Тим часом The New York Times пише, США виходять з Міжнародного центру з розслідування злочинів агресії проти України. Адміністрація Трампа відмовляється від курсу Байдена на притягнення Путіна до відповідальності. Крім того, США скорочують роботу групи з аналізу воєнних злочинів.
We're doing pretty well, I think, with Russia.
У нас все досить добре з Росією. Ми подивимося, чи є що оголосити.
We'll see if we have something to announce maybe by Tuesday.
Можливо, до вівторка. У вівторок я розмовлятиму з президентом Путіним.
I'll be speaking to President Putin on Tuesday.
І багато, багато роботи було зроблено за вихідні.
A lot
Ми хочемо побачити, чи зможемо покласти край цій війні.
of work's been done over the weekend. We want to see if we can bring that war to an end.
Можливо, зможемо, а може ні.
Maybe we can, maybe we can't, but I think we have a very good chance.
Але я думаю, що у нас є дуже хороші шанси.
Перспективи завершення війни в Україні оголосили в адміністрації Трампа. Держсекретар США Марко Рубіо в інтерв'ю телеканалу CBS заявив, що вони складаються з двох етапів – плану А і плану Б. За словами Рубіо, мета таких дій – знайти стійке рішення з урахуванням інтересів усіх сторін.
Complexity to it. So no one's claiming that it's easy, but I want everyone to understand here's the plan.
Ніхто не стверджує, що це легко, але я хочу, щоб усі зрозуміли, що план такий.
Plan A is get the shooting to stop so that we can move to plan B, phase two, which is have everybody at a table, maybe not, maybe with some shuttle diplomacy, to figure out a way to permanently end this war in a way that's enduring and respects everybody's needs and so forth.
План А – припинити стрілянину, щоб ми могли перейти до плану Б, другої фази, яка полягає у тому, щоб зібрати всіх за столом переговорів, можливо, за допомогою човникової дипломатії, і знайти спосіб назавжди покласти край цій війні в такий спосіб, щоб мир був довготривалим, щоб поважалися потреби кожного.
No one is saying that that second part is easy, but we can't get even to that second part until we get past the first part.
Ніхто не каже, що друга частина буде легкою, але ми не зможемо перейти до неї, поки не пройдемо першу частину.
It's hard to negotiate an enduring end to a war as long as they're shooting at each other. And so the president wants a ceasefire.
Важко вести переговори про тривале припинення війни, поки вони стріляють одне в одного.
That's what we're working on. Assuming we can get that done, that won't be easy in and of itself. We move to the second phase, which is negotiating something more enduring and permanent.
І тому президент хоче припинення вогню. Це те, над чим ми працюємо.
Президент Володимир Зеленський анонсував нове засідання контактної групи «Рамштайн». Цього разу партнери України зберуться у Брюсселі. Також Зеленський повідомив про розмову з новим прем'єр-міністром Канади Марком Карні та нові припаси до потужних систем ППО, які отримала Україна від партнерів.
But we also believe deeply
Щойно я говорив з прем'єр-міністром Канади Марком Карні.
historical reasons Canada has the second largest diaspora in the world.
Я подякував йому за підтримку України, нашого суверенітету і територіальної цілісності, за участь Канади в нашій спільній роботі з партнерами заради того, щоб захистити наших людей, щоб наблизити мир і гарантувати надійну безпеку.
This Of course, I know that will share. We deeply, but for historical reasons, having the second largest.
Ми обговорили санкції проти Росії, особливо проти танкерного флоту Росії, проти російських банків, проти схем заробітку російської держави. Ми обговорили з прем'єр-міністром Карні результати зустрічі міністрів закордонних справ Групи Семи і підсумковий документ зустрічі доволі сильний. Я хочу подякувати всім партнерам в G7. Канада буде підтримувати Україну і надалі. Це важливо. Важливо, що майже кожного дня Україна отримує нові сигнали щодо підтримки, нові оборонні пакети, пропозиції спільної дипломатичної роботи та готовність партнерів бути більш активними. Зараз мені міністр оборони Умєров доповів про виконання задач щодо ППО, ракети для IRIS-T, для NASAMSів та SAMP/T є хороші результати по контрактуванню артилерії. Будуть додаткові снаряди для нашої армії. Міністр оборони поінформував і про організацію наступного «Рамштайну».
Готуємось до Брюсселю. Працюємо і над конкретною системою гарантій безпеки для України. І цього тижня була зустріч військових представників у Франції. Готується зустріч в Британії. Перші кроки щодо гарантій.
Рано чи пізно Путіну доведеться сісти за стіл переговорів і почати серйозну дискусію. Про це прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив під час онлайн-саміту коаліції охочих 15 березня. За його словами, змусити російського президента можна двома способами – збільшити військовий потенціал України і посилити санкції проти Росії. І додав, український народ може розраховувати на партнерів більше, ніж будь-коли. Однак будь-який мирний план потребує співпраці із США. Також Стармер анонсував зустріч військових керівників Європи для обговорення питання миротворців. Захід відбудеться у четвер, 20 березня у Лондоні. У свою чергу прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні заявила, її країна не планує направляти свої війська, але співпрацюватиме із західними партнерами над надійними та ефективними гарантіями безпеки. Усього до віртуальної розмови, організованої прем'єром Великої Британії, приєдналися 26 лідерів, зокрема з Європи, Канади, Австралії та Нової Зеландії. На зустріч був присутній і президент Володимир Зеленський. Про намір зібрати коаліцію охочих Кір Стармер заявив після саміту лідерів ЄС у Лондоні 2 березня на меті забезпечення виконання угоди про мир. Кремль не змінив своїх загарбницьких намірів щодо України, тому для збереження миру після його укладення Європа має надати Києву свої гарантії. Про це в інтерв'ю французькій пресі заявив Еммануель Макрон, повідомляє Ла Депеш. І назвав чотири основні пункти цих гарантій. Це подальші поставки зброї та їх адаптація до поточних проблем, модернізація української армії, посилення європейської оборони та можливість розгортання миротворців. За словами Макрона, ЄС може відправляти військових без згоди Росії, адже Україна – суверенна держава, і якщо вона попросить війська союзників бути на своїй території, то це не справа Росії – приймати їх чи ні. Після 83 років в етері міжнародна медіаслужба «Голос Америки» фактично зупиняє мовлення журналістів. Відсторонили. Медіа транслювалося 45 мовами. Адміністрація Дональда Трампа закрила 7 урядових установ, зокрема призупинило роботу Агентство США з глобальних медіа, у склад якого був і «Голос Америки». У прес-службі Білого дому пояснили причини.
Це претензії до контенту мовника. Зокрема, чиновникам з адміністрації Трампа не сподобалося, що журналісти висвітлювали скандал з ноутбуком Гантера Байдена, сина попереднього президента. Озвучували суперечливу термінологію щодо угруповання «Хамас» та зробили сюжети про трансгендерних мігрантів. Крім того, стало відомо, що українська редакція «Голосу Америки» призупинила мовлення, а всіх працівників відправлено у відпустку. Цю інформацію підтвердив директор української служби Руслан Петричко. За його словами, невідомо, що буде далі. Останні опитування показали, що 99% аудиторії «Голосу Америки» довіряли новинам української редакції. Рішення про призупинення роботи «Голосу Америки» передувало звільнення провідного журналіста української редакції Остапа Яриша. За словами журналіста, формальною причиною звільнення в листі вказали, що його робота не була критично важливою для місії організації. Нагадаємо, що у 2021 році Остап війшов до списку 30 до 30 до 30, хто творить майбутнє українських медіа. Ще чотирьох дітей повернули з окупованих територій в Україну завдяки ініціативі президента Зеленського Bring Kids Back UA. Двоє з підлітків із Запорізької області. Додому повернулися 14-річна Катерина, 16-річний Олексій, 14-річний Денис і 15-річний Вадим. За даними благодійників організації Save Ukraine, близько 1,5 мільйона українських дітей досі перебувають на окупованих Росією українських територіях. Окупанти робили все, щоб стерти їхню українську ідентичність, погрожували призовом до російського війська, дитбудинками, знущалися за те, що ті писали українською російські слова. Загалом ініціатива Bring Kids Back UA допомогла повернути 605 дітей. Через те, що у людей на відео є родичі на окупованих територіях, ми не можемо показувати їхні обличчя.
17-18 років починають роздавати повістки, ворожа армія, і ми дуже боялися того, що його можуть забрати туди в армію. Бувало таке, що коли розмовляв з нами по телефону, десь проїжджала військова техніка, він вибивав, ми знали, що йому зараз небезпечно з нами спілкуватися і все. За це хвилювалися.
Дуже складно, тому що ти розумієш, що це дитина, що, не дай Бог, що ми зробити не в змозі нічого. І просто скільки випадків депортації всього, коли дітей просто викрадали, забирали, і, ну, а це кровинка. Доки він їхав, це були безсонні ночі просто.
Простими діями змінюється світ. Українець Богдан безкоштовно підвозить пенсіонерів у Любліні. Спочатку літні пасажири не йняли вірі такій доброті і не бажали з неї користатися, але згодом охочих стало дуже багато. Як це працює і чому чоловік вирішив дарувати поїздки, побачила наша кореспондентка Анна Львова.
Люблін – місто у східній Польщі. Станом на січень 2025 року тут проживає понад 320 тисяч людей. Українець Богдан живе тут півроку. Він вирішив зробити свій внесок у суспільство і почати змінювати світ від себе.
Я в якийсь момент задумався, що якщо я буду таксувати, наприклад, і нічого в моєму житті не поміняється, я просто протаксую, потім якісь рідні, які там лишаться, закриють наді мною гроб, і на цьому все закінчиться. От. А можна ж прожити якось інакше, наприклад, кожен день робити якусь корисну вправу для інших людей, які будуть тобі віддавати свою енергію і запам'ятовувати тебе.
Богдан народився у Кривому Розі, навчався і жив у Криму. Після анексії переїхав до Львова. Там поступив у політехніку, але не довчився.
Починав таксувати, <laughs> напевно, там у Львові. На Матізі, пам'ятаю, біленькому мамин Матіз був. У мене троє дітей, жінка, ну, якби ми тут... Ну, я мушу працювати, так? Але коли в мене нема, наприклад, замовлення, я якось вибираю душою людей на зупинках, кого я підвезу.
А ми ж вирішили розібратися, як саме це працює.
Добрий день. Запрошуємо.
Пані Яніна погодилася на те, щоб отримати це добро, і ми виявилися як ніколи вчасно.
Сьогодні в мене поганий настрій, тому що я розбила горнятко доньки. Їду зараз купити, може, вдасться.
Я часто то spotykam od ludzi, że nie wiadomo, gdzie pan mnie zawiezie.
Я помічаю, як люди реагують, що невідомо, де нас пан завезе.
Pani tak powiedziała właśnie, że pani...
Ви теж так сказали, а чому так?
Зараз так багато розказують.
Skąd pani te rzeczy słyszy, nie?
А звідки ви це чуєте?
Ну, з телебачення, а звідки ж іще?
Skąd? Z telewizji. A wokół pani jakieś takie rzeczy dzieją?
А навколо такі речі відбуваються?
Ні, навколо мене нічого поганого не відбувається.
10 хвилин і на місці. А пані Яніна, як і ми, впродовж дня мала хороший настрій.
Miłego dnia. Super. Do widzenia. Dziękuję bardzo, do widzenia.
І це одна із багатьох таких поїздок Богдана.
Я не думаю, що багато хто б зараз наважився отак от підвести людину з зупинки незнайому. Бо в них такі самі страхи, як і в тих людей, які стоять на тих зупинках.
Зараз Богдан продовжує працювати і намагається й надалі допомагати іншим. У нього майже 2000 підписників у Тіктоці. Анна Львова, Норберт Вітінський, SLAWA TV.